Отже, сьогодні в нас на огляді келихи для вина бренду Lumous від магазину @Алло. Транспортування трішки пошкодило пакування, але я думаю, це не так важливо. 6 штук по 270 мг. Вай. Ну, подивимось, чи всі прийшли цілими. Ну, чи всі. Ну що, дуже гарні, якісні. Товсте скло. Мені подобається. Тим більше мені дуже сподобалося, що за ці бокали я половиною заплатила гроші. Що дуже чудова можливість придбати якісь товари за дуже приємною ціною.